Привіт, друзі! Я Любов Стик. Я допомагаю новоприбулим в Канаді говорити впевнено на роботі та у житті. І це канал Speak Strong Canada, англійська для українців. Сьогодні маю реальну історію від підписниці. Зараз зачитаю її коментар, він також буде на екрані. Що можна сказати, якщо колега завжди запізнюється і це запізнення впливає на інших? Та ще вона корінне населення. Мене вже жартома назвали, що я іноді bossy. Не хочу бути грубою, але й терпіти це набридло. Bossy – це владний, той, хто всім керує, любить наказувати, тобто грає роль боса, хоч він ним і не являється, як у випадку з моєю підписницею. Це класичний мікроконфлікт в Канаді. Хочеться зберегти добрі стосунки, але з іншого боку це шкодить роботі. І треба сказати так, щоб вас почули, без осуду чи агресії. Запізнення – це не дрібниця, це реально шкодить роботі команди. І ось три приклади. Наприклад, ви працюєте в лікарні в клінінгу. Один працівник запізнився, інші змушені перекривати зміну. Кабінети відкриваються з затримкою, пацієнти чекають, рівень стресу зростає. Накопичується роздратування, хтось може звернутися з формальною скаргою. В супермаркеті, наприклад, касир чи продавець. Хтось затримується, інша працівниця не може піти на перерву. А ще довші черги під час піків, незадоволеність клієнтів зростає. Офісний ресепшн. Один з працівників спізнюється, інші змушені працювати самі. Демотивація росте, внутрішнє роздратування, що може пізніше призвести до емоційно зарядженого конфлікту. Розглянемо три ситуації, в котрих підхід до її вирішення трішки відрізняється. Перша – це коли ви newcomer, а колега корінне населення. Друга ситуація, коли ви newcomer, а колега вже працює в компанії багато років. І третя ситуація, коли ви обоє newcomer и. Чому підходи можуть відрізнятися? У канадській робочій культурі є універсальний стандарт спілкування: ввічливість, повага, співпраця. Але контекст справді має значення. Пояснюю. Перша ситуація: колега корінне населення. Як новоприбулій людині тобі може бути складно, бо ти боїшся виглядати як людина, котра диктує правила. Є страх бути не так зрозумілою через акцент чи мову. Можеш відчувати, що тебе не сприймають як рівну. У цій ситуації важливо використовувати дуже м'який, поважний підхід. Почни з питань, покажи бажання порозумітися. Can I ask you something about the schedule? Чи можу я тебе спитати дещо про графік роботи? I noticed something and I want to understand better. Я дещо помітив, і я б хотіла зрозуміти краще. I was thinking maybe you need some support. Я тут подумала, можливо, тобі потрібна якась підтримка. Це знижує ризик викликати захисну реакцію. Друга ситуація. Колега працює багато років в компанії. Навіть якщо вона не з Канади, але має великий стаж роботи в компанії, вона може почуватися старожилом. Інколи це ще в Канаді називають дідовщиною.
Але ця тема, напевно, не цього відео. Вона знає керівників, внутрішні правила і має авторитет. У цьому випадку важливо визнати її досвід, але чітко сказати, як це впливає на тебе. I know you worked here for a long time, so I wanted to ask you something. Я знаю, ви працюєте тут довго. Отож, я хочу запитати вас дещо. Sometimes when I start alone, it's a bit hard for me. Інколи, коли я починаю сама зміну, так, це трішки для мене важко. Не бійтеся, тут краще все-таки не замовчувати, бо це впливає на роботу команди і на вас особисто. Не треба накопичувати емоції, поки немає цього внутрішнього бунту, стресу і навіть агресії. Видихнули, пішли, поговорили спокійно. Третя ситуація – ви обоє новоприбулі. Це може бути найпростіший варіант. Тут часто є взаємне розуміння, тому що ви в подібному становищі. Але і тут важливо не командувати, бо люди можуть бути з різних культур, і в когось більш ієрархічне уявлення про спілкування, в когось менше, хтось може тобі просто сказати: "Ти не мій менеджер, чому ти тут мене менеджериш? Why do you manage me?" Скажіть: "Can we talk about something work-related?" Чи можемо ми поговорити про щось, що стосується роботи? Work-related. Те, що стосується роботи. I know we are both new. Maybe we can support each other. Я знаю, що ми двоє новенькі. Можливо, ми можемо підтримати одне одного. Це створює відчуття командної роботи, а не критики. Зараз ми підходимо до найголовнішого, тому що до такої розмови потрібно готуватися. Отож, підготовка. Заспокій себе, глибше вдихни, зроби перерву. Якщо ти відчуваєш багато емоцій, краще поговорити пізніше. Насправді ти думаєш, ти готовий до цієї бесіди, але коли підходить цей момент, всередині може почати щось перевертатись, і ота велика кількість емоцій може вибухнути неправильною фразою, тобі це зовсім не потрібно. Не починай у гніві чи емоціях, спокійний тон – це ключ до діалогу, а не конфлікту. Обери нейтральне місце для розмови. Це може бути break room або якась переговорна чи ваш офіс. Обов'язково залиш двері відкритими, особливо якщо вони не скляні. І сядь поруч з колегою або трішки напроти, але не стій над ним, бо це може викликати відчуття, що ти його атакуєш. І якщо ще будуть двері зачиненими, колега може пізніше звинуватити тебе у атаці. Почни з позитивного наміру. Твоя мета не звинуватити, а знайти рішення разом. Покажи, що тобі важлива добра командна робота, а не контроль над колегою. Це всіх бісить. І так, почни зі small talk. Hi, how are you? Lovely weather, isn't it?
Привіт, як справи? Прекрасна погода, чи не так? Це такий ввічливий вступ або навіть відступ. Скажи: "Can we talk for a minute?" Чи можемо ми порозмовляти хвилинку? I want to share something about our work schedule. Я хочу поділитися дечим про наш робочий графік. Назви ситуацію без емоцій, тільки факт. I noticed you came late a few times this week. Я помітила, що ти приходив трішки пізніше декілька разів цього тижня. Не кажи "ти завжди запізнюєшся". Це звучить агресивно та узагальнює. Поясни, як це впливає на тебе або на роботу. Наприклад, якщо ви працюєте в клінінгу. When you come late, I have to clean the washrooms and kitchen alone. It's a lot and I finish late. Коли ти запізнюєшся, я змушена прибирати туалет і кухню сама. Це багато роботи, і я не встигаю вчасно. Якщо це супермаркет і ви працюєте на касі. When you're not on time, I can't take my break. I have to stay at the cash longer. Коли ти не приходиш вчасно, я не можу піти на перерву. Мушу довше стояти на касі. Якщо ви працюєте в готелі як room attendant. When I start the floor alone, I do more rooms and feel rushed. It's hard to finish everything on time. Коли я починаю поверх сама, я мушу прибирати більше номерів, я дуже поспішаю, важко все встигнути. Якщо ви в офісі на ресепшені, front desk. When I cover the front desk alone, I answer all the calls and guests myself. It gets too busy. Коли я одна на ресепшені, я відповідаю на всі дзвінки і працюю з гостями сама. Стає дуже напружено. Покажи, що ти хочеш співпраці, а не конфлікту. I really want us to work well as a team. Я справді хочу, щоб ми працювали добре як команда. I know we all have things going on. Я розумію, що в кожного щось в житті відбувається. У кожного можуть бути різні обставини. Запропонуй або запитай рішення. Is there something that could help with time? Є щось, що може допомогти з вчасним приходом? Maybe we can find a way that works better. Може, можемо знайти спосіб, який краще спрацює? Завершіть м'яко, без тиску. Thanks for listening. I just wanted to talk about it. Дякую, що вислухав. Я просто хотіла поговорити про це. Thanks for understanding. I appreciate it. Дякую за розуміння. Я ціную це. I'm glad we talked. Thank you. Я рада, що ми порозмовляли. Дякую. Чому це працює в Канаді? Перше, ти не звинувачуєш. Друге, ти говориш про факт і вплив, а не про характер людини. Третє, ти пропонуєш рішення разом, а не наказуєш. Четверте, ти показуєш, що цінуєш команду. І п'яте, це не виглядає bossy, це виглядає зріло та професійно.
Пам'ятай, канадська культура спілкування – це поважне ставлення, спокійний тон, I statement, а не you did. Фокус на вирішенні, а не на вині. Але що робити, якщо розмова не спрацювала? Іноді буває так: ви поговорили, колега сказала добре, але продовжує запізнюватись. Або ще гірше, відреагувала агресивно або з насмішкою і сказала: "А ти хто така, щоб мені наказувати?" Who are you to tell me what to do? Ти не менеджер. You're not the manager. В цьому випадку можна і треба звернутися до супервайзера чи менеджера без конфлікту і без стукацтва. Поговорити усно або написати короткий професійний імейл, який допоможе вирішити ситуацію мирно. Я записала про це окремий практичний відеоурок, доступ до якого ви можете отримати, приєднавшись до закритої Facebook-групи Speak Strong Canada. У цій групі ви зможете ділитися своїми історіями, отримувати підтримку та ставити мені запитання напряму. Я щойно створила цей простір і ще думаю над його розвитком, тому, можливо, ви будете одним з перших учасників. Чи був у вас досвід з таким кейсом? Як ви вирішували? Поділіться своєю історією в коментарях, це може комусь дуже допомогти. Попрошу вас теж поставити вподобайку, підтримати україномовний контент. Це також додасть мені мотивації продовжувати. А особливо попрошу вас писати свої запитання, адже, можливо, я відповім на нього в наступному відео. Підписуйтесь на канал Speak Strong Canada англійська для українців. Не забудьте зазирнути на мій англомовний канал Speak Strong Canada, посилання на котрий буде теж в інфобоксі під цим відео. Там ви знайдете щотижневі короткі шортси лише англійською мовою, де ми розбираємо нюанси канадської культури, а також вчимося правильних, сильних фраз, які допоможуть вам спілкуватись на роботі з босом та з колегами. Дякую, що дивишся. Побачимось в наступних відео.